Добрий день, шановні колеги. Вас вітає науково-методичний центр професійно-технічної освіти у Запорізькій області. І наразі у нас відбудеться вебінар на тему «Методика використання інтернет-ресурсів на уроках фізичного виховання та фізичної культури». І до вашої уваги спікер Сергій Петровський, викладач Державного навчального закладу Запорізький політехнічний центр професійно-технічної освіти. Будь ласка, пане Сергію, прошу до слова. Я вас не чую чомусь.
Доброго дня, шановне панство. Сьогодні,
Зараз вас чутно.
сьогодні під час своєї доповіді хочу ознайомити вас з можливостями використання інтернет-ресурсів на уроках фізичного виховання та фізичної культури. Але перед початком відрекомендуюсь. Я, Петровський Сергій, викладач фізичного виховання та фізичної культури в Державному навчальному закладі Запорізький політехнічний центр професійно-технічної освіти. Одним із найважливіших стратегічних завдань модернізації освіти України є забезпечення якісного фізичного виховання учнів на рівні міжнародних стандартів. Розв'язання цього завдання можливо за умови зміни педагогічних методик та впровадження інноваційних технологій навчання. Сьогодні інтернет – це частина щоденного життя кожної людини, а тим паче молоді, зокрема шкільного віку. Він набув такої популярності, бо володіє низкою унікальних можливостей, зокрема, швидкий пошук інформації, спілкування, отримання додаткового навчання, розширення територіальних меж, забезпечення дозвілля та формування інформаційної компетентності. Для того, щоб зрозуміти, яким саме можливостями наділена мережа інтернет в учбовому процесі, необхідно виділити п'ять основних функцій інтернет-ресурсів в освітній діяльності. Навчальна функція відповідає за вивчення і закріплення нового матеріалу, наочне пояснення нового матеріалу, самоосвіта і контроль. Розвиваючі функції – розвиток творчих здібностей. Виховна функція націлена, націлена на виховання особистісних якостей, якостей здобувачів освіти, виховання моральних якостей особистості, виховання почуття патріотизму. Мотивуюча функція відповідальна за захопливість формування цікавості до навчальних предметів. Пізнавальна функція дає можливість співпраці з іншими людьми, встановлення комунікаційних зв'язків, отримання інформації.
Використання комп'ютерних технологій, зокрема в інтернет-технологій в освітньому процесі, дозволяє зробити його більш цікавим, допомагає здобувачам освіти фізично розвиватись в умовах дистанційного навчання, підвищує емоційне сприйняття. Інтернет-технології сьогодні стали природною складовою життя дітей і сучасної молоді. Комп'ютер є не тільки розвагою, але й засобом спілкування, самовираженням та розвитку особистості. Отже, вони можуть стати в нагоді викладачам всіх дисциплін. Фізичне виховання не є винятком. Метою освітньої галузі фізичної культури та фізичного виховання є гармонійний фізичний розвиток особистості учня, вдосконалення життєво необхідних рухових умінь та навичок, розширення рухового досвіду через формування стійкої мотивації учнів до занять фізичної культури і спортом. Безпекові заходи воєнного стану, карантинні заходи обмежують людину в живому спілкуванні, звичному для себе способі життя. Це найбільше відчуває організм дитини, який потребує постійної динаміки, свіжого повітря тощо. Вимушене дистанційне навчання стало викликом для всіх учасників освітнього процесу, викладачів, учнів та батьків. Організувати якісне навчання з використанням інтернет-ресурсів, надихати і мотивувати здобувачів освіти, давати раду технічним проблемам виявилось зовсім непросто. Для фахівців фізичної культури це досить складне завдання, тому що виконання фізичних вправ самостійно потребує неабияких психологічних та фізичних зусиль учнів. Успіх викладача полягає через формування учнів усвідомлення необхідності виконувати фізичні вправи в умовах ізоляції. В свою чергу, цього можна досягти тільки через індивідуальний підхід до кожного учня з урахуванням його мотивів, умов життя. Слід відмітити, що кількість чинників, на які має зважати викладач фізичної культури, значно більша, на відміну від завдань інших вчителів-предметників. Також інтернет-ресурси стають цінним інструментом у формуванні необхідних компетенцій здобувачів освіти, їх мотивації та створення позитивного освітнього середовища на уроках фізичного виховання. Які ж види інтернет-ресурсів можна використовувати на уроках фізичної культури та фізичного виховання? Це освітні веб-сайти, відеоуроки, інтернет, інтерактивні ігри, фітнес-трекери, соціальні мережі. Наприклад, для популяризації здорового способу життя серед здобувачів освіти, залучення до їх участі в міжнародних спортивних змаганнях, відеопробіг, дистанційні змагання і, і зв'язання вузлів тощо можна використовувати наступні веб-сайти: Український центр фізичного та патріотичного виховання, На цьому сайті представлено різноманітні напрямки роботи, зокрема, національно-патріотичне виховання та спортивний туризм. Центр фізвиховання координує роботу закладів освіти з питань спортивного туризму, спортивного орієнтування, організовує всеукраїнські заходи даного напрямку, чемпіонатів, кубків, інших змагань зі спортивного туризму, спортивного орієнтування, скелелазіння тощо. Організовує конкурси, змагання, акції, конференції, семінари, тренінги, школа виховників ЖУР. Все це на сайті цьому розміщено. Опа, так. Наступний PhysEd. Цей англомовний онлайн-ресурс з професійного, це англомовний онлайн-ресурс професійного розвитку та викладання фізичної культури. Щороку сайт обслуговує сотні тисяч викладачів фізичної культури і із усього світу. Так, подождите, що так. Ага. Досить цікавий этот ресурс, теж багато інформації, все це можна використовувати і на наших уроках. Зараз, хвилиночку. Українська Федерація шкільного спорту створена для популяризації фізичного виховання і спорту, здорового способу життя серед дітей, учнівської молоді та працівників освіти. От на цьому сайті теж що нормативна база. Так, так, подождите. Нормативна, а, сейчас откроем. Сейчас покажу. Тоже можна використовувати в нашій роботі. Нормативна база. Тоже інформація про розвиток учнівського спорту, пріоритети, міжнародні українські спортивні та спортивно-масові заходи серед учнівської молоді. Тут, ну, всяке новини, все, що можна використовувати. І продивлятися, і, і самим приймати участь. Зараз, наступний сайт. Значить, часто за допомогою інтернет-пошуку ми підбираємо оптимальний відеоурок, щоб замотивувати учня для, до активних дій. Для цього можна використовувати відеоуроки на YouTube-каналах, таких як Фізкульт Ура. Тут Тут представлені і смуги перешкод, і естафети, і комплекс загальнорозвивальних вправ. Теж продивлятися можна зараз. От, любою відкрию. То, що можна використовувати в нашій роботі. Дивіться, як колеги. Можна використовувати все. Можна використовувати все, звісно, що у вас є в залі, і розноманітити цей урок. YouTube канал Sport точка U A. На даному YouTube каналі представлені ексклюзивні сюжети, інтерв'ю з перекладом та озвучкою, прес-конференції та відеочати з відомими спортсменами, що також можуть зацікавити учнів, змотивувати їх на активну роботу з предмету.
Ти переїхав з України,
Да, оце, як я вже сказав, інтерв'ю.
почав грати у великій європейській лізі.
Не знаю, діти
Розкажи, як ти під це підлаштувався?
для різноманітності можна їм давати.
Чи було це для тебе легко?
І не тільки вот это Гвардіола, да. От, і так, такі інші там. Всеукраїнський проєкт Juniors містить дуже гарні онлайн-уроки з фізичної культури. І з метою залучення здобувачів освіти до здорового способу життя на цих онлайн-уроках впроваджуються нові види спорту – петанк, фрізбі, чирлідинг, хортинг та інші. Онлайн-уроки містять вправи, які відповідають різним варіативним модулям навчальних програм з фізичної культури. Окремо варто розглянути руханки-квести. Вони вимагають активних фізичних вправ в процесі проходження квесту. Значить, перший... Сейчас, Сейчас я скажу. Цей руханка квест «Загублений острів». В ньому можна знайти десять завдань, для виконання яких учням знадобляться фізична активність. Кожне завдання квесту супроводжується фізичними вправами. От давайте зараз переглянемо кілька.
А ось і наша карта, десять завдань. Ми починаємо з вами з першого. Щоб завдання всі пройти, треба силу довести. Хто мотузку притягне, точно перемоги прагне. Ось таким чином ми з вами будемо тягнути мотузку. Зрозуміло? Тож, починаємо. Один, два, три, поїхали.
Друге там завдання.
Він лев біжить в атаку, рик його лякає всіх. Дам тобі мій друг пораду, вчи від нього з усіх ніг. А тепер біжимо дуже швидко.
Ну, ще один подивимося.
Щоб наступний скарб знайти, глянь всередину кокосу. Раз зробити це непросто, тоді молот візьми. Трохи присіли, взяли молот до рук і якомога сильніше б'ємо по кокосу.
Оце такі прилади є, такі квести. Значить, наступні два посилання. Це посилання на сайт, де містяться дуже цікаві руханки-квести. Перша руханка, яку я хочу вам продемонструвати, це втеча з лабіринту городки. Тут етап за етапом необхідно відкривати загадки, виконувати рухливі вправи і поступово наближатися до відкриття таємниці. І отут є правила квесту, основні загадки, на які має знати відповідь. От, level, level перший, втеча з лабіринту, все описується, як що робити, от, які вправи теж на вибір тут можна. Отака, отакі вправи, підсказка. І другий level, і теж проводить такі ж руханки, і відкриваються підсказки. Так.
Це посилання на той самий сайт, але інша руханка. Джунглі великих міст Панна. Тут учні уявляють себе в джунглях та проходять етап за етапом, відкриваючи загадки. Загадки вони можуть відкривати завдяки виконанню фізичних вправ. Наприклад, тут на першому етапі є, має назву «Підготовка до розслідування». Учні виконують розмінку на вибір. На другому етапі перед ними є три вправи на розвиток фізичних якостей. От. Щоб, щоб, этот, перед ними є три вправи на розвиток фізичних якостей. Щоб пройти це завдання, учні повинні виконати дві з трьох вправ, як показано це на відео. Знаєте, наприклад. Є другий. Отакі. Так, значить, для підвищення мотивації складової зацікавленості на уроках фізичної культури та фізичного виховання використовує інтернет, інтерактивні ігри на різноманітних сервісах, зокрема на сервісах Kahoot, Learning Apps, WordWall. На цих сайтах вже є багато готових інтерактивних вправ, які можна використати на уроках онлайн. Наприклад, виконай свою суперрозмінку, прокрути колесо і виконай те, що тобі випало. Ну, давайте з вами. Тут випадають різноманітні вправи з фізичної культури, ну, фізичні вправи. Так, от, наприклад, крутити. І отак можна для розмінки, для чого тут? Випад ногою в сторону по п'ять разів в кожну сторону. Все. І виключаєте. І включаєте, і діти виконують. Крутити. Випад вперед стрибком поміняти ногу по десять разів, випадів стрибків на кожну ногу. Продовжити. І так для розминки дуже добре. Стрибки з поворотом на триста шістдесят обертів, градусів по три рази в кожну сторону. Так, вікторина на знання видів спорту. В даній вікторині учням необхідно обрати вірну відповідь, вказавши, що це за вид спорту.
От, наприклад, що це у нас? Плавання, да? Відкриваємо. Вірно. Наступна. Що це? Лижний спорт. Неправильно. І теж можна проходити. Фехтування. Вірно. Дальше, значить, наступне карточки види спорту. Тут можна давати вправи на вивчення видів спорту. Пригортаємо карточку, і там буде, а також після проходження теми можна робити на основі цих карточок тести та завдання на відповідальність виду спорту певної картинки. І отак от. Що за вид спорту? Оптимал, вон, оптимат фрізбі. Вгадують діти, не вгадують. Тут флорбол, легка атлетика, то, що, що можна. І так навіть види спорту, бейсбол. Ті є види спорту, які навіть, може, ми в перший раз чуємо такі даже. Велоспорт, ну, пожалуйста, аеробіка і так далі. Наступний слайд – футбольний майданчик. Це завдання для вивчення розмітки футбольного майданчика. Натискай на мітку, яка розташована на картинці, потім обирай вірне пояснення для неї. Наприклад, тут там любе. От, що це, допустим, воротарський майданчик. Пишемо, перевіряємо. Вірно. Там, давайте що-нибудь невірно. Місце для кутового. Набираємо. Невірно. І так можна з дітьми проводити ці завдання. Значить, наступний сайт у нас вікторина легка атлетика. Правила, зма... Правила змагань. Тут необхідно обрати вірну відповідь. От. Питання. Скільки часу надається стрибунам на виконання спроби? Вирішує сам спортсмен, тридцять секунд, одна хвилина за регламентом змагань. Що нас там? Вирішує спортсмен. Правильний відповідь – невірно. І ми не перейдемо, поки не, ну, правильна відповіді правильно не буде. тридцять секунд. Перевіряти. Невірно. Одна хвилина. Молодець. Тобто, скільки часу надається стрибунам для виконання спроби? Одна хвилина. І тільки тоді ми переходимо на наступний етап. Фітнес, технології розвиваються з неймовірною швидкістю, надаючи нові рішення, що поліпшують якість життя. І тут на допомогу людині прийшли фітнес-браслети і трекери. Фітнес-браслети дають прекрасну можливість кожному учню розпочати і вести здоровий спосіб життя і досягти бажаних результатів. Принцип Їх роботи максимально спрощені. Вони одягаються на руку або вішаються на шию, як кулони, стаючи додатками до телефону, все фіксують, зводять та надають аналітику, аналітику та подальші коригувальні дії. Використання функцій джі пі ес у гаджетах дає можливість давати завдання з фізичної культури учням. Викладач може підключитися до гаджета учня, використовуючи програми, програмне забезпечення. Система відбирає місцезнаходження учня та маршрут його переміщень на мапі. Водночас пересування гаджета учня можна аналізувати в режимі реального часу онлайн або згодом на сайті. Завдяки, завдяки таким технологіям можна значно полегшити перевірку фізичних активностей учнів. Сьогодні неможливо уявити життя людини без соціальних мереж. Соціальні мережі дозволяють, дозволяють проявити креативність, створюють різні види контенту, займатися його просуванням, розвивати власні бренди та ставити, ставити відомими лідерами думок. За допомогою Фейсбуку, Тіктоку та інших мереж можна демонструвати вправи та ігри, створювати мотиваційні ролики, проводити батли та челенджі, популяризувати ведення здорового способу життя, перевіряти виконання домашніх завдань. Наступний. Отже, використання інтернет-ресурсів на уроках фізичного виховання та фізичної культури має ряд переваг. Інтернет-ресурси можуть зробити уроки більш цікавими та захоплюючими для учнів, можуть допомогти учням краще зрозуміти нові теми та поняття, опанувати різні види спорту, фізичні вправи та здоровий спосіб життя. Інтернет-ресурси можуть дати учням можливість самостійно навчатися, вести активний спосіб життя. Недоліки використання інтернет-ресурсів на уроках фізичної культури та фізичного виховання такі: не всі учні мають доступ до інтернету, не всі інтернет-ресурси є достовірними. Використання інтернет-ресурсів може призвести до відволікання учнів від навчального процесу. Як підсумок хочу сказати, інтернет-ресурси – це цінний інструмент, який можна використовувати на уроках фізичного виховання та фізичної культури для підвищення мотивації учнів, спонукання до фізичної активності в умовах дистанційного навчання, удосконалення їхніх знань і вмінь, а також отримання додаткової інформації з фізичного виховання. Дякую за увагу. У мене все.
Дякую. Шановні колеги, будь ласка, чи є запитання до пана Сергія, чи може щось хтось хоче щось сказати? Бачу там відгуки у чаті. Вас дякують за велику кількість ресурсів.
Колеги, що? Тихо.
Ну,
Да. Марина Вікторовна, теж дякую вам теж.
я вам, і я вам дуже вдячна. Правда, велика кількість ресурсів, дуже багато насичена така інформація. Дякуємо. І, шановні колеги, дякуємо, що ви завітали. Пане Сергію, ще раз вам дякуємо. І тоді, якщо немає запитань, будь ласка, до наступних зустрічей. Ще побачимось з вами.
Всё. Пока, до свидания.
До побачення.
До побачення. Да, до побачення.